Ну що, давайте з вами зробимо макіяж лише моєю найдорожчою косметикою. Да, за всі ці роки, поки я веду свій TikTok, у мене вже назбиралося стільки люксової косметики, що у мене є навіть з чого обрати сьогодні. Ну, у нас з вами сьогодні буде не тільки люкс, а й такий middle сегмент. І перше, що нам потрібно, це база під макіяж. У мене вона є від бренду Saie. І якщо ви за мною слідкуєте, ви знаєте, що цю базу мені поклали у подаруночок байер. Таке важко уявити, але це правда. Ця база праймер така сяюча, консистенція у неї мега приємна, взагалі не липка, а просто ось така зволожуюча. Тональна основа, тут у нас уже є з чого обрати. Повнорозмірний стік від Dior. Але щоб використовувати його, мені як базу треба було використати молочко від Rhode. Тож його ми відкладаємо, тим паче ви вже бачили огляд на цей продукт. Далі у мене є мініатюрка рідкого тонального від Dior, мініатюрка тонального від Yves Saint Laurent і такий собі travel формат від Kylie Jenner. Сьогодні я, напевно, хочу використати Yves Saint Laurent. Це відтіночок LN3. Тушувати ми все будемо спонжиком. До речі, перекриття дуже гарне. Так, далі мій улюблений етап — це бронзер. Він у мене один від Charlotte Tilbury. Лягає дуже класно, мені здається, підійде навіть для новачків. Рум'яшки у мене тут прям є з чого обрати. Це Patrick Ta, два відтіночку Rhode і Rare Beauty. Сьогодні я хочу нанести цю малютку Rare Beauty і взагалі хочу її вже якось завершити. Мій улюблений люксовий бренд — це Dior, і у мене ще є ось такий рідкий хайлайтер, який виглядає як рум'яна. Далі у нас пудра, тут ми також можемо трошки розгулятися. У мене є розсипчаста пудра від Huda Beauty, пресована пудра від Huda Beauty, міні Charlotte Tilbury і повнорозмірна Charlotte Tilbury, але в сердечку там, де ще є рум'яна. Давайте спочатку закріпимо все пресованою пудрою від Huda Beauty, бо я її дуже рідко показую. Беру ось таку пуховочку величезну і спробую зробити щось типу бейкінгу, але не дуже щільний. Вона тупо блюрить обличчя як фотошоп. Мені здається, якби ось трошки-трошки світліше якийсь відтіночок, але в цілому непогано для якогось full мейкапу. Ну а з палеточки серденько ми візьмемо саме рум'яна, це найсвітліша палетка, 01 відтіночок. Виглядає вона мега розкішно, я її дуже-дуже сильно люблю. До речі, рум'янами я люблю малювати ось таку букву Є, наносити і на очі, і ось таку дугу. Але, звичайно, в кожного своя техніка, яка йому подобається. Далі у мене хайлайтер, і тут також є великий вибір. Так, по-перше, у мене тут є такий хайлайтер Sparkle від Fenty Beauty. Rare Beauty у мене такий вже потрьопаний, старенький, я його дуже люблю, і він для мене незамінний. Я його вам дуже-дуже часто показувала, тож давайте візьмемо Dior, на нього я знімала, здається, лише одне відео. Це у мене, до речі, зимова лімітка. Наберемо трошки рожевого і трошки ось цього кольору. Далі тіні. У мене є палетка Наташі Денони, палеточка Dior і маленький спаркл Наташі Денони. Гадаю, що ось цей спаркл сюди б ідеально підійшов. Туші у мене є від Rare Beauty і Clarins, пропоную обрати Rare Beauty, до речі, я її не дуже сильно люблю. Так, і останні нам залишились губки. Поки що у мене немає найдорожчого олівчика, тож пропоную обрати між Saie, у мене є відтіночок Nude і Brownie. Ну і блиск ми також оберемо рандомним чином. Dior. У нас сьогодні з вами прям такий макіяж Діором. Блиск, до речі, лягає просто.